Ми офіційно перетнули екватор дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ти дивишся це відео, то я осмілюся припустити, що твій прогрес, він далек від бажаного. Можливо, ти знову ламаєш свої обіцянки, можливо, ти застряг на місці і банально не знаєш, з чого почати, або тобі постійно не вистачає часу та енергії для того, щоб робити те, що ти знаєш, що ти повинен робити. Я тебе прекрасно розумію, адже сам пройшов через це. І знаєш, що я ненавидів найбільше про це все? Це ось це нависле відчуття того, що я можу краще. І саме в той момент, коли я втомився від цього відчуття того, що я знаю, що я вартий більшого, я почав пробувати всілякі здорові звички, медитація, холодний душ, тренування зранку, ведення щоденника. Назови будь-яку здорову звичку з вірогідністю дев'яносто відсотків я її пробував, я її використовував протягом якогось періоду життя. І я намагався це все скласти в один якийсь пазл в, у виді щоденної рутини при різних життєвих обставинах, коли я навчався на стаціонарному в університеті, коли я навчався на дистанційному, коли я жив з двома чуваками в общазі в одній кімнаті, з одним чуваком в своїй власній квартирі, в ті дні, коли, точніше, в той період, коли я працював по шість-вісім годин як копірайтер і зміщував це все з університетом. І в ті дні, коли я почав свій власний бізнес і працював там три-п'ять годин і мав свободу змінювати і планувати свої блоки роботи. І я веду до того, що я перепробував дуже багато чого, навіть доходило до так званих періодів monk mode. Це інтенсивні такі спринти, дуже сфокусовані, коли ти кажеш ні абсолютно всьому, що тобі не допомагає досягати твоїх цілей. Ти в буквальному сенсі майже перетворюєшся на монаха, ніякого соціального життя, тільки фокус на задачі і робота, дуже інтенсивна робота протягом там місяця або декількох тижнів. І не дивлячись на те, що я бачив дуже круті результати з цим підходом, з monk mode, але я вважаю, що це нездорова опція для особливо початківців. І беручи під увагу абсолютно весь мій досвід за ці останні три роки, і також мої нинішні потреби як діджитал-підприємця, я вивів десять заповідей візіонерів. Також додатково я створив три безкоштовних ресурси, які будуть допомагати тобі імплементувати ці принципи та правила. І моя обіцянка тобі, якщо ти дійсно серйозно візьмешся за ці речі і поступово почнеш е, робити їх, то ти не впізнаєш себе під кінець року. І ці шість місяців вони можуть стати таким вирішальним моментом на твоєму шляху. Перед тим, як ми перейдемо до заповідей, я тебе дуже попрошу підписатися на канал, адже це мені допомагає розвиватися, знімати кращі відео. сімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, не підписані, тому, будь ласка, натисни ту кнопку, я буду дуже вдячний, а ми переходимо до першої заповіді, яка звучить як «Створи антибачення». І дивись, створення цілей і планування своїх цілей – це теж не дуже легка задача, інколи ти не знаєш, з чого почати. І саме тут тобі допоможе антибачення, бо подумай про це, тобі набагато легше знати, чого ти не хочеш з досвідів. Згадай ті часи, коли ти був хворий, як ти хотів е- знову повернутися до нормального стану. Ті часи, коли ти вставав в школу, коли ти ненавидів цей ранковий будильник і тому подібне. Тобто негативні е- досвіди, вони дуже інтегровані у тебе в голові. І ти можеш створити антибачення того, як виглядає найгірший варіант твого життя через десять років, через двадцять років. І е, частиною безкоштовних ресурсів, які ти зможеш забрати в кінці відео, є шаблон для створення антибачення, тож не переймайся, у тебе будуть питання, по яким ти зможеш пройтися і створити своє власне антибачення. Але для чого ми це робимо? Для того, щоб е, відштовхуватись від супротивного, коли ти визначаєш дії, які ти мусив зробити, щоб досягнути свого е, антибачення, і ти робиш від супротивного, створюєш цілі. Тож, створивши антибачення, тут ми переходимо до другої заповіді – це сфокусуйся на одній або двох цілях. Справа в тім, що потрібно зберігати оцей принцип есенціалізму і реально інвестувати свою енергію і час в одну або дві цілі, замість того, щоб намагатися е, поставити галочку біля десяти різних цілях, але при цьому ти їх виконав так-сяк. Ні, ми обираємо одну або дві, ті, якщо б ти їх виконав, то під кінець року, то ти б вважав цей рік е, вдалим, і ти би був прям гордий собою. Тому або достань свій список цілей, які ти ставив на початку року, передивись, подивись, чи ці пріоритети досі зберіглися до, до цього моменту. Також подивись, що ти можеш додати, використовуючи е, антибачення.
І просто виділи для себе одну або дві цілі, які є найбільшим пріоритетом для тебе, які більш всього тебе запалюють. Ось це ми будемо з тобою атакувати, але тут ще теж дуже важливий момент – це розбити ці цілі на якісь щоденні дії. Що я маю на увазі? Умовно кажучи, у тебе є грошова ціль. Ти хочеш заробити або ти хочеш вийти на заробіток п'ять ем, тисяч доларів. Давай, дуже велику суму поставимо, п'ять тисяч доларів. Що тобі треба для цього зробити? Розглянемо ситуацію, де ти працюєш фрілансером, тому що мені легко про це казати, я знаю, як це. Ем, ти працюєш фрілансером, умовно кажучи, дизайнером. Ти знаєш, що якщо ти закриваєш один проект, ти робиш е, веб-сайт, да, дизайн веб-сайту, то це тобі виходить в середньому чек там на е, тисячу доларів. Проста математика. Тобі треба п'ять клієнтів в місяць, щоб вийти на твій бажаний дохід і закрити свою ціль. Але якщо ми будемо фокусуватися, як мені знайти п'ять проєктів, і ти будеш кожного місяця думати і сидіти щось там, ем, я не знаю, просто постійно медитувати над цією думкою, це ні до чого не приведе. Що тобі треба зробити, це розбити і деконструктувати цю ціль на щоденні дії. Які дії тобі потрібно, щоб закрити п'ять проєктів щомісяця? Скоріш за все, тобі треба десь сто, може сто п'ятдесят лідів потенційних клієнтів кожного місяця. Що тобі для цього треба робити? Тобі треба відправляти повідомлення, імейли, шукати контакти бізнесів і тому подібне. Тому ти ставиш собі за щоденну ціль відправляти сто повідомлень потенційним клієнтам. Альтернативно, скажімо, твоя ціль – це пробіжати марафон до кінця року. В такому випадку твоя щоденна ціль – це пробіжати мінімум один кілометр, так? Щось такого плану. З цілями визначились, тепер третя заповідь, і це те, що ти повинен почати інвестувати свій час замість того, щоб витрачати його. І тут я знову підготував безкоштовний ресурс, який називається «Моя проста система продуктивності», і це система теж таймлогінгу, яка дозволить тобі відслідкувати протягом, я не знаю, якого періоду часу, можеш робити це там тиждень, або декілька днів, або цілий місяць. Я користувався нею майже два місяці. Зараз використовую трохи іншу ітерацію, але тим не менш основа залишається та сама. І суть системи полягає в тому, що з моменту, як ти прокинувся, до моменту, як ти йдеш спати, ти повинен записати всі свої активності. Як щоденник, тільки часу. Якщо ти працював, ти записуєш цей період. Там сорок п'ять хвилин я писав цей текст, записав. Якщо ти займався спортом, ти пішов в зал, задокументував цей блок. Якщо ти займався чимось непродуктивним, дивився фільм, скролив в тіктоці, грав в ігри, ти все одно записуєш це і в першу чергу будь відвертий з самим собою, тому що в майбутньому це тобі допоможе трохи адаптувати свій розклад, і якраз ця система тобі допоможе повністю позбавити себе можливості казати, типу, ой, та в мене немає часу, я такий зайнятий і тому подібне. Ти просто реально побачиш, наскільки багато ресурсів upливають кудись взагалі непонятно куди, бо вони стали настільки натуральною частиною твоєї рутини, що ти навіть не помічаєш. І єдиний спосіб помітити їх – це ось так намірено сидіти і документувати їх, записувати собі ем, в цій системі, яку ти можеш забрати. Проводячи цей такий міні-експеримент протягом певного періоду часу, там після тижня, ти збираєш дані, і потім ти підраховуєш, е, на які активності, скільки часу ти витратив е, за цілий тиждень. І фінальний крок в цьому процесі – це створення списку так званих паразитів твоєї енергії часу, де ти створюєш ранкінг. Тобто, якщо ти найбільше всього часу витратив за тиждень, граючи в ігри, то він буде знаходитися на першому місці, і ти знаєш, що ти будеш елімінувати ось цей перший пункт на, в наступні тридцять днів. Як ми це будемо робити? Це нас підводить до четвертої заповіді, яка називається «Замінюй задоволення на насолоду». І тут ти можеш запитати мене, яка тут взагалі різниця, Нік? І відповідь дуже проста. Насолода – це те відчуття, яке приходить від інвестування твоєї уваги і часу. Задоволення, в свою чергу, приходить від їх витрати. Приклад, насолоду ти можеш відчути під кінець року, коли ти будеш щоденно виконувати оці цілі для досягнення твоєї великої мети. І в кінці кінців, якщо ти досягнеш її, а я впевнений, що у тебе це вийде, то в той момент у тебе буде насолода. В момент досягнення і також під час того, як ти в процесі досягнення цієї мети. Це насолода, це дорогий дофамін. А задоволення – це дуже швидкі такі хітс дофаміну, які ти отримуєш при скролінгу Тіктоку, при іграх, при споживанні, я не знаю, алкоголю, курінні і тому подібне. І твоя ціль, повертаючись до того списку паразитів, Е, ідентифікувати перший і в наступні тридцять днів подати собі обіцянку, що я в наступні тридцять днів або повністю позбавлюся, або буду мінімізувати, як, наскільки це можливо, цю активність, цю шкідливу звичку, і ти повинен її замінювати, бо мозок, він постійно шукає стимуляції. Якщо ти грав в ігри два роки, і ти отак одного дня просто, ну, припиняєш цю активність, то він буде в шоці, він не адаптований для цього, він буде шукати стимуляцію в інших джерелах, і ти можеш дуже багато часу алокувати на ті активності у списку паразитів, які знаходяться на другому, третьому, четвертому місцях. Тому тут треба бути обережним і треба замінювати. Якраз ми будемо замінювати на те, що тобі буде приносити насолоду. Це може бути заняття спортом, це може бути прослуховування подкастів, це може бути навчання на якусь тему, яка теж, знаєш, підтримує досягнення твоїх цілей. Оскільки у тебе цілих шість місяців попереду, у тебе є час поекспериментувати з різними рутинами, з різними звичками, спробувати там медитувати, я не знаю. Це теж дуже корисно. Просто я пробував, мені на даному етапі воно не дуже потрібно, але у тебе є поле для експериментів, тож використовуй його. І взагалі твоя ціль – це кожні тридцять днів намагатися або повністю позбавитися всіх оцих паразитів у списку один за одним. Тому ти кажеш, якби тридцять днів я позбавляюся від цього, або мінімалізую це, потім переходжу на наступний місяць на другий пункт. Таким чином, поки у тебе майже не залишається всіх ось цих негативних речей, але теж треба залишатися трохи реалістичним, і ти не можеш позбавитися абсолютно телефону, у тебе повинно бути там нуль хвилин часу в Інстаграмі. Це майже неможливо, тому просто старайся мінімалізувати оце все, і це вже буде дуже давати тобі багато часу на те, щоб робити реально прогрес. Тепер п'ята заповідь – це створення щоденної рутини з трьома ключовими елементами, які не обговорюються, і вони реально повинні бути бажано кожного дня. Це перше – вісім годин здорового сну. Другий елемент – це фізична активність. Життя – це рух, як би крінжово це не звучало, це правда. Ми не були створені, щоб ось так сидіти перед компом цілий день. Ти повинен рухатися. Будь-що. Футбол, баскетбол, зал, пробіжки, навіть ходьба. Але там тридцять хвилин мінімум кожного дня. Це теж дуже необхідно, і воно тобі буде допомагати краще видавати перформанс в плані ментальному і інтелектуальному. І третій найважливіший елемент – це блок глибокої роботи Бажано зранку, першою справою, як ти тільки прокинувся, тридцять хвилин, година, дві години, скільки можеш, скільки тобі дозволяє твій attention span, тому що його треш, треба тренувати. Оці блоки часу ти повинен оберігати як щось сакральне, тому що в ці години, в цей період ти будеш виконувати ось ці щоденні цілі, які будуть давати тобі вісімдесят відсотків результатів. Якщо б у мене була можливість залишити тільки дві поради з того, що ми зараз обговорюємо, це був би здоровий сон, і потім першою справою, як ти прокидаєшся, ти працюєш, скільки у тебе є сили, скільки у тебе тобі дозволяє твоя, твій, твій lifestyle. Можливо, у тебе є, я не знаю, родина, є робота, я це все розумію, але першою справою, якщо ти зможеш щоденно інвестувати свій час в ціль, яка тебе заряджає, то, в принципі, це все, що тобі потрібно. Шоста заповідь – це збалансоване харчування. Тобі треба харчуватися відповідно, щоб підтримувати оптимальний перформанс свого тіла, як і в фізичному, так і в інтелектуальному плані. Тому, знову ж таки, я не дієтолог, але в інтернеті можна знайти купу різних варіацій дієт, спробувати, що працює для тебе, може порадитися з твоїм там родинним лікарем, тому подібне. Також визначити, чи ти хочеш набирати вагу, якщо ти займаєшся в залі, чи ти хочеш скинути вагу, порахувати свій е, базовий рівень калоражу на добу, скільки тобі треба, щоб підтримувати, і потім вже відштовхуватись від цього. Але здорове харчування, білки, вуглеводи, жири – це необхідно. Сьома заповідь – це так само, як потрібна харчова дієта. Я вважаю, що цифрова дієта ані на грамулечку не менш важлива. Тому декілька порад. По-перше, це займатися курацією тих е, креаторів, так, яких ти, за якими ти слідкуєш там в Ютубі, повідписуватися від людей, яких ти навіть не знаєш в Інстаграмі, і ти не пам'ятаєш, чому ти на них підписався. Тобі необхідно створити таке digital середовище, яке тобі буде допомагати в досягненні твоїх цілей, буде давати тобі нішевий контент, який ти можеш імплементувати. Знову ж таки, є, має місце бути щось таке, щоб просто подивитися там фільми розважального характеру, там відео веселі і тому подібне. Але якщо є можливість мінімізувати це і особливо зменшити скролінг короткого контенту, так, швидкого контенту, рілси, TikTok і що там ще, YouTube Shorts, зранку перед тим, як ти працюєш, і ввечері перед тим, як ти лягаєш спати, це теж дуже багато чого змінить в твоєму житті. Бо Найгірше, що ти можеш зробити, це першою справою, як прокинутися, взяти телефон і почати скролити. Бо ти вже задав своєму мозкові рівень дофаміну ось тут, ти його поставив, що мені треба стільки стимуляцій на цей день, і потім все, що ти будеш робити після цього, ти йдеш хавати, готувати собі їжу, там, збиратися і тому подібне, воно здається абсолютно нудним. Ну, то на, на то є своя причина, тому що ти з самого ранку накачав свій мозок дофаміном, тому не варто е, бути здивованим, що все здається якимось, <laughs> що, що життя здається журбою. Восьма заповідь – це не нехтуй соціальним життям. Це те, про що я трошки жалію, тому що дуже легко, коли ти в цьому monk mode, закритися в кімнаті, казати все, я працюю, я працюю днями напрольот, займаюся спортом, всі діла, і потім ти знаходиш якісь відговорки, щоб не зустрітися з другом, щоб не поїхати в якийсь trip там вашою компашкою, або банально там не подзвонити своїм рідним, своїм друзям. Не нехтуйте цим, бо навіть якщо ти досягаєш своїх цілей, ти дуже продуктивний, там все йде як по маслу, то у тебе наче не вистачає якоїсь частинки тебе без соціального життя. Бо я також дізнався, зараз прочитаю назву цього гормону, ем, він називається окситоцин. І це теж такий гормон на рівні з дофаміном, і він виділяється тільки в випадку, якщо ти проводиш фізичний контакт з людиною, або ти дивишся в очі людині. І я, я про це не знав. Я знав, що мені не дуже круто, коли у мене немає соціального життя, але навіть на фізіологічному рівні це підтверджується. Тому заплануй там, не знаю, щотижня збір зі своїми друзями, якась там вечеря у тебе вдома. Ем, також додай блоки, коли ти будеш дзвонити своїм друзям. Я, наприклад, люблю виходити на прогулянку в парк і набирати там своїм друзям, батькам і тому подібне. Тому не нехтуй соціальним життям, воно тебе надихає і наповнює енергію на те, щоб краще працювати. І це абсолютно не витрата часу, а це, це життя. Дев'ята заповідь – це рефлексуй і намагайся коригувати свій шлях регулярно. Що я маю на увазі під цим? Це те, що твої пріоритети можуть змінюватися, це абсолютно нормально, твої цілі теж можуть змінюватися, і ти повинен робити такий чек-ін з самим собою, чи я на тому шляху, чи я дійсно цього хочу на даному етапі в житті. І тут корисна звичка, яка допоможе, це ведення щоденника.
Я маю свій щоденник вже майже півтора роки. Зараз я не пишу там кожного дня, але протягом року я писав кожний божий день. Я записував якусь історію, що відбувається зі мною, що, про що я думаю, чи реально це цілі, які я хочу переслідувати і тому подібне. Тому ось мати щоденник, мати свої цілі десь записані в одному місці, де ти можеш їх регулярно переглядати, і також запланувати там, умовно кажучи, в неділю двадцять-тридцять хвилин для того, щоб записати всі свої думки, подивитися, чи ти десь останній час є прогавини, десь ти можеш не, знову не тримаєш своє слово. І якби направляти себе, бо ти будеш сходити з цього шляху. Це абсолютно нормально, але це якраз про твою можливість повертатися на цей шлях. І десяте, це теж така комплементарна штука до рефлексії, повертання до е, потрібного тобі шляху, це опанувати мистецтво наполегливості. Тобі треба пообіцяти собі, що попри будь-які труднощі ти не скажеш сам собі «я здаюсь». В такому випадку досягнення твоїх цілей, твоїх мрій, будь-чого, це стає питанням, коли я досягну своїх цілей, а не чи я зможу досягти своїх цілей. Якщо ти це зрозумієш, ця надія, яка в тобі з'являється всередині, вона буде додавати тобі дуже багато енергії і сил продовжувати. Тепер у мене є фінальне питання до тебе. Чи ти готовий зробити те, що відмовляється зробити дев'яносто дев'ять відсотків людей? Якщо так, то почни діяти. Почни діяти зараз. Не завтра, не з понеділка, зараз. Ти можеш скачати всі безкоштовні ресурси, які я згадував під час цього відео, за першим посиланням в описі до цього відео. Я туди включив шаблон антибачення, мою просту систему продуктивності слеш таймлогінгу і також десять заповідей візіонерів, які ти можеш роздрукувати або просто десь зберігти собі і нагадувати про них на регулярній основі. І я маю надію, що через шість місяців ти озирнешся на цей період часу і будеш гордий, що ти прийняв правильне рішення. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Не забудь залишити коментар, якщо сподобалось, підписатися на канал. Ми побачимося вже зовсім скоро.